Для деяких людей здійснити свою мрію, здобути перемогу над собою, позбавитися від комплексів, спробувати собі. Але тут її точно ніхто не осудить, дуже добре. Ми вас дуже любимо, любимо, коли ви підтримуєте, тому що кожен артист приходить зарядитися. Він дарує вам своє світло, переймайте його. Як би не було, ми в тебе віримо. Якщо тут є ще талановиті і співучі з інакших міст, ходіть до мене, домовимось, я десь з капелюхом ходжу.
36 гривень раз, 36 гривень два, 36 гривень два з половиною. Вау, 40 гривень раз, 40 гривень два, 40 гривень два з половиною. Хорош, ти просто багатій. 50 гривень раз, 50 гривень два, 50 гривень два з половиною. 55 гривень за правий кросівок з котом з якогось мультика раз. 55 гривень за правий кросівок з котом з якогось мультика 2. 55 гривень з котом з якогось мультика 2 з половиною. 60 гривень за правий кросівок раз. 60. Що буде з лівим, я взагалі не знаю. 60 гривень раз. 60 гривень два. 60 гривень два. Вау, 80 гривень раз. Щось люди проходять. Люди, це фестиваль «Червона рута», а не продаж кросівок. 80 гривень раз, 80 гривень два. Але нічого не заважає нам збирати на третій інтернаціональний легіон на галявині руху опору. 80 гривень раз, 80 гривень два, 80 гривень два з половиною. Пані Василь, це прекрасний правий кросівок. Тепер ваш, носіть на здоров'я. Подай 85 раз.
85 2, нічого особистого. Та кажи 90, 90, да? Не потягнеш, да? 85 гривень раз, 85 гривень два, дуже дорого, розумію. 85 гривень два з половиною. Хорош, 90 гривень раз, це вже олігарх. А, 90 гривень два, навіть Кувалдін прийшов, що у нас за кросівок? 90 гривень раз, 90 гривень два, 90 гривень два з половиною. Я тебе вітаю, за 90 гривень, це не ніхуя. 95 гривень раз, вибачте, 95 гривень раз. Нічого, діти вже знають, все, русский военный корабль, куди йде, знають. 90 гривень раз, 95 гривень раз, 95 гривень два, 95 гривень. Невже ніхто не дасть за цю розкішну праву ногу 100 гривень? 95 гривень раз, 95 гривень два, 95 гривень два з половиною. Пані, я вас вітаю, ви так доблесно билися і перемогли. Правий кросівок з неймовірним непонятним котом. Привезений з Дрогобича, тепер ваш. Продано за 95 тисяч гривень. Ну там, де правий, там і лівий. Да? Кидайте, будь ласка. О, ще й 100, дякую, це вам правий. Лівий кросівок, 10 гривень. Хто готовий придбати лівий кросівок? Такий же самий з котом, тільки лівий. 11. Пам'ятаю, 11 гривень раз, 11 гривень два, 12 гривень раз. Ого, ми тут. Так, пацани ще готуються, нормально. 15 гривень раз, 15 гривень за лівий кросівок 2, 15 гривень за лівий кросівок 2,5. Пані, може ми парочку заберемо. 20 гривень, звісно, може лівий можна дешевше взяти. Да. 20 гривень раз, 20, 21 гривня раз. 20, нагадую, зараз буде виступ групи Глеки з Івано-Франківська. 21 гривня раз, 21 гривня 2, 21 гривня, 25 раз, 30 гривень раз, 30 гривень 2, 26, 26 раз, 26 2, 30, а, вибач, там 30 було. Ну, 30 гривень раз, 30 гривень 2, можна тримати на плечі. 35, 35 гривень раз. Чув, да? 35 гривень раз, 35, 35 гривень, чувак. 40 гривень раз, 40 гривень за кросівок лівий раз, 40 гривень за 50 гривень раз, ніфіга собі, 50 гривень раз, 50 гривень 2, 50 гривень 2 з половиною, ох, там щось все більше і більше стає. 50 гривень раз, 50 гривень 2, 50 гривень 2 з половиною. Пане, я тебе вітаю, за 50 гривень. Почекай, почекай, пане. 55 гривень раз, 55 гривень 2, 55 гривень 60, 60 гривень раз, 60 гривень 2, 70 гривень раз, хорош, 70 гривень раз, 70 гривень раз. Малий, що там? 100, опа, 100, а тут все, пан повернувся, 100 гривень раз, 100 гривень 2, 100 гривень за лівий кросівок, 100 гривень раз, 100 гривень 2, 100 гривень 2 з половиною, 105 гривень раз, 105 гривень 2, 105 гривень 2 з половиною. Пані, ну хто ж залишить праве без лівого? Продано ті ж самі пані за 105 гривень. Дуже дякую вам, дуже дякую вам. Клас, дуже добре, дуже дякую вам, пані. 40 розмір, майже нові, майже з Дрогобича. Ну, тут QR-код.